Якщо продасте в цей час це приміщення, це буде злочин, тому що нам діватись нікуди.
Ось так, не приховуючи емоцій, пані Клавдія реагує на бажання Рівненської обласної ради продати приміщення на Симона Петлюри. Тут жінка разом з іншими волонтерами уже чотири роки. Разом плетуть сітки, роблять окопні свічки та проводять збори. Жінка боїться, що невдовзі робити усе це буде ніде.
Це наше, наш цех. І оце заберуть, оце приміщення, куди діватися. Нам місця треба багато. То не то, що так квадратних пару метрів, і ми, допустимо, як оце, можна мало місця, а кроїть, а отакі станки. Війна закінчиться, ми поможемо тому, хто купив, розвалити його, якщо він буде валити. А зараз хай нас не чіпають.
Волонтери на вулиці Симона Петлюри працюють із початку повномасштабного вторгнення. Як розповідає голова благодійного фонду Володимир Шишкін, за майже чотири роки до них приєдналося більше вісімдесяти рівнян. Розпочиналося все із маленької кімнати. Згодом волонтери облаштували для себе перший поверх та частину другого. Рішенню депутатів голова фонду не зрадів. Каже, жодної альтернативи їм не запропонували.
Сказати, що це для нас було несподіванкою, це приблизно так і є. Тому що, хоча процес цей почався ще осінню, тут ходили оцінщики, ми всі збентежені, тому що е, якби дуже, дуже, дуже хороше місце, розумієте? Це і для нас воно, в першу чергу для нас воно хороше. Тут центр міста, ми тут проводимо ярмарки.
Виставити будівлю на продаж вирішили депутати Рівненської обласної ради на сесії двадцять восьмого березня. Директор управління майновим комплексом Андрій Пехотін каже, що цей крок вимушений, адже будівля в аварійному стані. Грошей на ремонт немає. Щодо волонтерів, то додав, аби ті звернулися до обласної ради. Спробують їм знайти інше приміщення.
Кошти на їх утримання ніхто не виділяє, тому якісь робити ремонтні роботи чи перебудовувати його – це ну, не в силах підприємства комунальному.
Будівля на вулиці Симона Петлюри збудована у тридцятих роках минулого століття. Раніше там була єврейська школа. Окрім цієї споруди, депутати також дали дозвіл на продаж частини приміщення на вулиці Поштовій. Вона знаходиться поруч із регіональним центром «Інваспорт».
На Поштовій там воно взагалі завалилось уже, тобто і не, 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 не недавно, а воно вже давно завалено. Другий поверх обвалився на перший, фактично приміщення зруйновано, тільки якісь зовнішні стіни остались.
Наразі обидві будівлі готують виставити на аукціон. На все про все трохи менше місяця. Стартова ціна приміщення на Поштовій близько мільйона, а на Симона Петлюри – триста сімдесят тисяч гривень. На аукціоні вартість може ще зрости. Переможці отримують приміщення у центральній частині Рівного у приватну власність. Вікторія Якимець, Богдан Прокопчук та Артем Шаула. Телеканал ITV media group.